Ми зібралися з братами і почали розмірковувати, яку працю ми можемо зробити для блага нашої держави. Брати відголосилися включитися в цю працю. І на цій бесіди ми вибрали відповідальних братів, які б відповідали за збирання продуктів, коштів і їх по назначенню відправляти.
Ми разом із нашою церквою і з нашими дітьми регулярно фасуємо продуктові набори. Ці набори ми потім відправляємо на схід, це Луганська область, Донецька область, Харківська область, Чернігівська і Запорізька область. Позаду мене знаходиться склад, в якому ми звозимо продукти, крупи, і тут ми його все фасуємо. Зараз ми вам покажемо, що ми ложимо в наші продуктові набори. Ми ложимо цукор, муку, макарони і також ячмінну кашу. І це все ми зав'язуємо, і на місці, де, де люди потребують допомоги, ми по одному кульочку видаємо. Нам допомагають наші діти. Вони кожен ранок питають, а чи сьогодні ми будемо фасувати, чи не будемо пофасувати продуктові набори. Стараємося цьому сприяти, щоб вони вчилися робити добро, коли виросли, щоб допомагали людям, бідним, хто нуждається в цьому.
Мене звати Діана, мені одинадцять років. І ми сюди приїжджаємо з братиками і сестричками, щоб е, фасувати продуктові пакети. Тому що ми знаємо, що є дітки, які нуждаються в ї- їжі і не можуть собі зараз е, її купити. Саме я роблю цукор, е, зав'язую і держу пакетики.
Мене звати Друган Дана, мені одинадцять років. Коли привозять на склад продукти, я стараюся бути щодня. Я фасую муку.
Мене звати Дроган Віталій Віталійович, мені чотирнадцять років. Я приходжу на цю церкву, щоб допомагати фасувати продуктові набори. Дівчата у нас їх в більшості фасують, а хлопці їх носять, складають в одне місце.
Вибрали братів відповідальних, щоб наш транспорт, який ми маємо, ми мали великого автобуса церковного, мали церковного буса, і пізніше ми придбали ще одного буса, які були задіяні в цій праці. Були вибрані брати, які розселяли біженців.
Люди почали їхати зі Сходу, і всі хотіли поїхати за кордон. І стало питання, вони не встигали по часу, бо дуже довго треба стояти на кордоні, завжди люди приїжджали під вечір. І ми вирішили зробити кімнати. У нас є отаких, от як ви бачите, у нас є таких чотири кімнати. Чотири кімнати, які ми влаштували для того, щоб люди могли тут переночувати.
До нас із Тернополя наш автобус привозив, із вокзала міста Тернополя біженців, які приїжджали до нас в нашу церкву. І наша церква по об'яві після зібрання чи так, вони приймали цих людей.
І коли вони ввечері приїжджали, то люди, які мали їхати на слідуючий день, день на кордон, то ми їх тільки кормили ввечері. І приїжджали члени церкви, ми їх брали по своїх домівках, і вранці привозили, їх знову кормили. І вони сідали в свої автобуси, чи то часом бувало наш автобус віз до кордону, і вони їхали на кордон. Ті люди, які приїжджали до нас, і вони на певний час залишалися тут в Луцьку, поки вони знайдуть собі житло, десь комусь чимось допомагали, то вони жили от в цих кімнатах.
Прийшли сестри і кажуть, ми хочемо працювати, ми будемо робити тушонки, ми будемо пікти пироги, ми будемо робити голубці, ми будемо все робити, щоб нам включитися в цю працю.
З дванадцятого року у нашій церкві була організована група милосердя, це сестринська група, яка налічувала дев'ятнадцять сестер. І ми займалися тим, що возили в психлікарню. Ну і так, якщо десь потребували, або хтось до нас дзвонив і казали, що десь в інших лікарні, це ж в нас є і онколікарня, і диспансер, тубдиспансер, то ми возили такі вечері. Незважаючи на те, що прийшла війна, а перед тим прийшла хвороба, фронт нашої роботи не зменшився, а навпаки, сестри ще більше підключилися. Навіть були моменти, коли ми мусили відмовляти деяким, бо дуже багато приходило і просилося, скажіть, чим допомогти, як допомогти. У нас є зараз на даний момент три бригади, які працюють кожен день, десять-дванадцять сестер, які постійно є. Так як є відправка майже кожен день бусів на схід, то ми печемо пироги, робимо бургери, пироги різні, робимо вареники, робимо багато тушонок різних. О, і ми ще кожен день кормимо два блокпости.
Кормимо наших е, військових, е, возимо обіди кожного дня. Робимо такі невеличкі обіди, е, щось рідке перше, друге котлети, картоплю. Стараємося робити якнайкраще, щоб хлопцям була сила працювати, Вони е, пильнують, щоб ми могли спокійно е, відпочивати.
Місцева влада спонукувала наше підвальне приміщення, нашу молитовну будинку, щоб ми його обладнали для укриття. І коли ми в церкві об'явили, хто з братів може вийти, щоб обладнати наше нижнє підвальне приміщення для укриття, на мій сподив прийшло дуже багато братів, і старших, і молодших, і підростків, і ми всі включилися в цю працю.
Ми знаходимося в підвальному приміщенні нашого нового молитовного будинку. Ми оборудували тут під бомбосховище, закрили вікна, поставили таку буржуйку, бо то ж була зима, ще холодно, для того, щоб люди могли прийти і тут сховатися. Але потім згодом до нас ще прийшли з німецького заводу керівництво і, ну, попросили, кажуть, чи можна ми будемо використовувати ваш підвал як бомбосховище.
Вони сказали, якщо не буде укриття для наших працівників, ми мусимо завод наш закрити. І ми дозволили,
Також ми ще надаємо допомогу для воєнних, стараємося щось на передову передати. Тушонки, медикаменти, рації. Як до нас звертаються переселенці, які мешкають в нашому місті, ми їм надаємо продуктові допомоги, одежу, хто в чому нуждається. По черзі чергують служителя, які зустрічають людей, які приїжджають, щоб поселитися, комусь треба надати, надати допомогу фізичну і також духовну.
ми молимося, ми нуждаємося, щоб оця війна, яка на даний момент продовжується, не знаємо, скільки вона продовжиться, але Бог зупинив оце насильство, оце кровопролиття і тому подібне. Ми всім дякуємо і нашим братам, і всім гостям, і всім підприємствам, хто жертвував на цю справу. Хай вас Бог благословить і воздасть своїм благословінням. А наша нагорода у Господа.